Я навчився позбавлятися хвилювання, спостерігаючи, як моя дружина миє посуд. Реверенд Уільям Вуд. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Кілька років тому я сильно страждав через болі в животі. Уночі я просипався по 2-3 рази, жахливий біль заважав мені спати. Мій батько помер через рак шлунку, і я боявся, що в мене теж рак, або, принаймні, виразка шлунку. Тому я пішов до лікарні на обстеження. Відомий гастроентеролог оглянув мене і зробив мені флюороскопію та рентген. Він прописав мені снодійне і запевнив мене, що я не маю ні раку, ні виразки шлунку. Мій біль, за його словами, був спричинений нервовим напруженням. Він сказав мені те, що я знав і без нього. Я намагався охопити неосяжне. Кожної неділі я читав проповіді і ніс тягар інших церковних обов'язків, до того ж я був членом Червоного Хреста і губернатором містечка Ківаніс. По 2-3 рази на тиждень мене запрошували на похорони. Крім того, в мене було багато інших справ. Я дуже напружено працював. Я ніколи не розслаблявся. Я завжди поспішав і постійно нервувався. Я дійшов до того, що починав хвилюватися через будь-які дрібниці. Я жив у стані постійного нервового напруження. Мене мучив такий біль, що я з радістю скористався порадою лікаря. По понеділках я став брати вихідний і почав доручати свої обов'язки іншим. Одного дня, прибираючи на письмовому столі, я винайшов спосіб позбавлятися хвилювання, який відтоді успішно застосовую. Справа в тому, що на моєму столі валялося безліч паперів із давно прочитаними проповідями і іншими уже нікому не потрібними записами. Я зібрав їх усі і викинув у корзину для сміття. І тут я зупинився і подумав: Біле, чому б тобі не повестися з твоїм хвилюванням так само, як ти щойно повівся зі старими паперами? Чому б тобі не зібрати їх усі і не викинути в корзину для сміття? І ця думка надихнула мене. Я відчув, ніби гора спала з моїх плечей. З того моменту я взяв собі за правило викидати всі свої хвилювання в корзину для сміття.
Одного дня, витираючи посуд, який, співаючи, мила моя дружина, мені в голову прийшла ще одна думка. Я сказав собі: «Біле, подивись, яка щаслива твоя дружина. Ми одружені з нею вже 18 років, і весь цей час їй доводилося мити посуд. Мабуть, коли ми одружувалися, вона передбачила, що їй доведеться перемити багато брудних тарілок. Якщо б їх зібрати разом, то вийшла б купа розміром з комору. Будь-хто вжахнеться такій перспективі, якщо уявить собі цю гору брудного посуду. Тоді я подумав: мою дружину не хвилює те, що їй доводиться мити так багато посуду, тому що вона миє відразу не всі тарілки, які мали б нагромадитися за ці роки, а робить це потроху кожного дня. І тоді я зрозумів причину своїх проблем. Я намагався помити відразу вчорашній посуд, сьогоднішній посуд і навіть чисті тарілки. Я усвідомив, як я безглуздо поводився. Я стояв у церкві на кафедрі і повчав прихожан, як їм жити, тоді як сам завжди поспішав і був знервований і напружений. Мені стало соромно. Тепер я припинив хвилюватися. З хвилюванням зникли біль і безсоння. Кожного дня я збираю свої хвилювання і викидаю в корзину для сміття. І я більше ніколи не мию сьогодні чисті тарілки, які ми тільки забруднимо завтра. Чи пам'ятаєте ви цитату, яка вже наводилася в цій книзі? Вантаж завтрашніх проблем, доданий до проблем вчорашнього дня, який ви намагаєтеся нести сьогодні, змусить зламатись найсильнішого.